Шосткинська центральна районна лікарня працює в умовах підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомив головний лікар Шосткинської ЦРЛ Олег Штогрин.
Проводяться заходи для повноцінного забезпечення медичною допомогою та безпеки закладу. Два апарати ультразвукової діагностики і два апарати штучної вентиляції легень ми перемістили в укриття для їх зберігання і при необхідності використання.
У закладах первинної медичної ланки створено запас медикаментів для надання медичної допомоги на 3 місяці.
Що стосується захворювання на ГРЗ, вона не збільшується. На сьогоднішній день ми бачимо, що ситуація більш-менш стабільна. 107 пацієнтів захворіло за минулий тиждень в порівнянні з 116 на позаминулому тижні. Але ми бачимо окремі випадки захворювання ще на коронавірусну інфекцію. На сьогоднішній день 3 пацієнти перебувають на амбулаторному лікуванні з цією хворобою.